Наближається новий конфлікт на Близькому Сході. Як це вплине на Україну? Іран – це спонсор Російської Федерації.
А нам потрібна зброя, а не нафта по $200.
Round one. Fight!
Ще один фронт – це менше ресурсів у Росії. Я вам нагадаю, що Німеччина Другу світову програла саме через розділення фронту.
Це для нас ризик втратити першочергову увагу Заходу, а Росія як ніхто цим скористається.
Іран – це спонсор Російської Федерації, і якщо його знесуть, це буде великий успіх для нас, бо окупант втратить найбільшого свого партнера.
Конфлікт на Близькому Сході точно зачепить нафту, а нам потрібна зброя, а не нафта по $200 за барель.
Чим більше гарячих точок у наших ворогів, тим більший шанс, що Сполучені Штати та Захід в цілому активізуються і почнуть нормально допомагати Україні та партнерам.
Або ж навпаки, Штати почнуть розтягуватись. Тут у нас Україна, БлизькийСхід, Тайвань, і ми втратимо пріоритетність. А Україні потрібні стабільні союзники, а не нові конфлікти.
Виходить, що чим гірше ворогам, тим краще нам.
Діліться вашою думкою в коментарях.